Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляди моїх відеоуроків. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще засвоїти матеріал для уроків з біології або підготуватись до З Н О. Сьогодні ми будемо говорити про механізми регуляції густоти та чисельності популяцій. Уявіть собі, що ви еколог популяцій, відправлений на щойно відкритий острів у Тихому океані. Ваша спеціальність як популяційного еколога – вивчення різних популяцій кроликів. Тепер ваше завдання – відповісти на купу нових запитань, пов'язаних з екологією популяцій кроликів на цьому новому острові. Які ж речі вам, як екологу популяцій, цікаво з'ясувати? Перш за все, потрібно з'ясувати, скільки в популяції кроликів. В популяційній екології чисельність популяції – це загальна кількість особин у популяції. Наприклад, якщо є сто кроликів на острові, чисельність популяції становить сто особин. Іноді більш цікавим значенням для еколога є не тільки чисельність, а й те, як популяція розподілена або розсіяна по даній території. У цьому випадку еколог розглядатиме щільність популяції або кількість особин на одиницю площі чи об'єму. Наприклад, уявіть, що єдине джерело їжі для кроликів знаходиться на одній вершині пагорба у центрі острова. Тоді, маючи лише одне джерело їжі, вони швидше за все були б щільно розташовані у центрі острова. А що, якби по всьому острову було багато джерел їжі? Як це змінить розподіл популяції кроликів? У цьому випадку ми очікуємо, що популяція кроликів буде рівномірно розподілена по всьому острову. Ще одним фактором, який важливо вивчати в екології популяції, є те, що розмір популяції змінюється з часом. Наприклад, якщо кролики на острові мали необмежені ресурси, наприклад, їжа, вода, то чисельність їхньої популяції продовжуватиме зростати в геометричній прогресії. У цьому ідеальному світі необмежених ресурсів немає жодних екологічних обмежень для зменшення чисельності їхньої популяції. А отже, острів за умови достатнього часу був би абсолютно повний кроликів, які стрибають скрізь. Насправді, таке зростання важко підтримувати протягом тривалого періоду часу для будь-якої популяції, оскільки ресурси за своєю природою є обмеженими. Якщо це так, то що ж станеться з популяцією кроликів після того, як вона почне стикатися з такими обмеженнями? У популяційній екології є поняття максимального розміру популяції, який може підтримуватися наявними ресурсами в середовищі. Максимальний розмір популяції може коливатися, періодично дещо перевищуючи і зменшуючи цю чисельність на основі наявних ресурсів навколишнього середовища, тобто популяція завжди буде змушеною стикатися з якимось опором зростанню.
Які саме фактори регулюють чи впливають на розмір та зростання популяції кроликів? На зростання чисельності популяції кроликів впливають два основні фактори. Це фактори, залежні від щільності, за яких щільність популяції кроликів у певний момент часу впливає на швидкість її зростання. І фактори, незалежні від щільності, які впливають на швидкість росту популяції кроликів незалежно від її густоти. Розглянемо спочатку першу групу факторів. По-перше, це конкуренція. У переповнених популяціях збільшення щільності популяції посилює конкуренцію за ресурси і може призвести до зменшення чисельності. Розглянемо наявність їжі як приклад. Коли щільність популяції низька, кількість їжі на одну особину висока, народжуваність висока. Зі збільшенням щільності запас їжі на одну особину зменшується, народжуваність падає, і це призводить до зниження темпів зростання чисельності популяції. Згодом нестача їжі може призвести до підвищення рівня смертності та зменшення чисельності популяції. Менший розмір популяції означає більше їжі на одну особину, і популяція знову починає зростати, досягаючи або тимчасово перевищуючи ємність. Другий фактор – це хижацтво. Оскільки популяція здобичі стає все більш щільною, хижакам може бути легший доступ до їжі цим видом. Хижаки вбивають і їдять свою жертву, тому це може спричинити скорочення популяції. Захворювання. У щільних популяціях хвороби можуть поширюватися швидше і можуть спричинити зменшення чисельності популяції. Ще один фактор – це територія. Перенаселення сприяє часто розселенню популяції. Частина особин залишає місця існування, мігрує на вільні території або до менших популяцій. Це сприяє збільшенню виживання, оскільки знижується також ризик споріднених схрещувань. Група факторів, що незалежні від щільності. Фактори, незалежні від щільності, досить різні. Багато абіотичних та антропогенні фактори впливають на рівень смертності популяції незалежно від її щільності, включаючи погоду, природні катаклізми, забруднення. Окремий кролик може загинути в результаті катастрофічного землетрусу на острові, незалежно від того, скільки кроликів перебуває в цій місцевості. Його шанси на виживання однакові, незалежно від того, висока чи низька щільність популяції.
Погода впливає на чисельність популяції агави. Кожна рослина розмножується лише один раз протягом свого тривалого життя. Середня тривалість життя становить приблизно двадцять п'ять років і частково залежить від непостійних опадів. Агави можуть розмножуватися лише після того, як опади посприяють їх достатньому росту. Вони вбирають достатню кількість води протягом кількох років у середовищі, де опадів мало, і в особливо вологий сезон рослина дає величезну кількість насіння, а тоді гине. Деякі популяції зазнають циклічних коливань чисельності. Циклічні коливання повторюють зростання чи падіння чисельності з часом. У багатьох випадках коливання виникають внаслідок взаємодії між популяціями принаймні двох різних видів. Для прикладу розглянемо популяцію лемінгів, знайдену в Гренландії. Протягом багатьох років ця популяція має циклічні коливання розміру з періодом близько чотирьох років. Лемінги реагують на високу щільність, емігруючи групами у пошуках нового, менш заселеного місця для проживання. Цей процес тлумачили як масове самогубство, оскільки лемінги іноді гинуть, намагаючись перетнути водойми. Екологи виявили, що цикл можна пояснити взаємодією між лемінгом і чотирма хижаками – совою, лисицею, поморником і горностаєм. Сова, лисиця і поморник є умовно патогенними хижаками, які можуть використовувати різні джерела їжі і схильні їсти лемінгів лише тоді, коли їх багато. Горностай, навпаки, їсть майже тільки лемінгів. Коли щільність популяції низька, сови, поморники та лисиці не будуть приділяти занадто багато уваги лемінгам, що дозволяє швидко збільшувати популяцію. У міру зростання популяції лемінгів зростає популяція горностаїв, але з відставанням. Це свідчить про те, що горностаї розмножуються лише раз на рік, на відміну від лемінгів, які розмножуються більш-менш постійно, і можуть залишити багато потомства лише після того, як у них буде період, коли джерело їжі, тобто лемінги, є в достатку. Зі збільшенням щільності лемінгів сови, лисиці та поморники починають полювати на лемінгів частіше, ніж коли їх було мало. Це діє як залежна від щільності межа росту лемінгів, і вона не дає лемінгам випереджати горностаїв у чисельності. Таким чином, популяція горностаїв перевищує і стає достатньо великою, щоб вбивати багатьох лемінгів, залишаючи небагатьох розмножуватися, що спричиняє падіння популяції лемінгів.
За цим зменшенням слідує зменшення популяції горностаїв із запізненням на один рік. А потім цикл починається знову. Як ви бачите з графіка, сумний факт – деякі популяції лемінгів більше не коливаються. Вони досягли піку у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але так і не оговталися від краху. Екологи вважають, що це може бути пов'язано з незвично теплими зимами, зміною погоди в Арктиці, що, можливо, зменшило сніговий покрив, який зазвичай забезпечує захист лемінгів, коли вони вирощують своїх дитинчат. В результаті види, які є хижаками лемінгів, можуть вимерти в регіонах, де популяція лемінгів зазнала руйнування. Р-стратегії та К-стратегії. Учені виявили, що деякі види пристосовані до нестабільного або непередбачуваного середовища. Такі середовища сприяють адаптаціям, що підвищують темпи росту популяцій. Рання зрілість, малий розмір, велика кількість дрібного потомства, коротка тривалість життя, здатність до широкого розселення. Про такі види кажуть, що вони R-selected, тобто відібрані для швидкого збільшення чисельності. Наприклад, бур'яни легко колонізують та швидко заселяють узбіччя доріг, покинуті поля. Розмноження гризунів відбувається за стратегією R, яка характеризується великим потомством і швидким розвитком на всіх стадіях життя. У той же час К-відібрані види пристосовані до стабільних середовищ і регулюються факторами, що залежать від щільності. Такі середовища сприяють адаптаціям для ефективного використання ресурсів, що надає конкурентну спроможність. К-відібрані особини часто повільно ростуть до великих розмірів, живуть довго і відтворюють меншу кількість потомства. Вони можуть забезпечити повну батьківську турботу, оскільки можуть розраховувати на стабільність середовища та виживання нащадків. Так, кленові дерева демонструють К-стратегії до передбачуваного середовища тіні, яке вони допомагають створити. Клени щорічно утворюють порівняно велике насіння, а потомство повільно, але неухильно росте у багатих ґрунтах під тінню батьків. Оскільки кленові ліси, як правило, зберігаються протягом тривалого періоду, оскільки вони можуть рости у власній тіні, їх часто називають клімаксними видами. А північний гладкий кит з єдиним дитинчам – це теж типовий приклад стратегії К, для якої характерне невелике потомство, тривала вагітність, тривалий період догляду за дітьми і відносно пізнє досягнення статевої зрілості. Порівняти обидві стратегії ви можете за допомогою поданої таблиці.
Отже, ми з вами сьогодні говорили про механізми регуляції густоти та чисельності популяції. Якщо ви маєте запитання, коментарі, пишіть, обов'язково вам відповім. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.